Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю усіх на моєму YouTube-каналі «Неймовірний світ Таро». Щиро вам вдячна за вашу підтримку, за вашу активність, що ви підтримуєте україномовний контент. Ось, у всі часи було українською дуже важко, з самого початку. І так, мої любі, це не є карта дня для України, а саме індивідуальна. І у вас є можливість вибрати саме свою карту. І так, дивимося, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, я би сказала, що швидко якісь новини, якісь події. Сьогодні я би сказала, що можливо якісь новини, але ви знаєте, дивіться, я би так сказала, що дуже швидко все сьогодні буде розвиватися. Тобто, як залякування може бути, як вас хтось захоче підігнати, у вас буде якась, можливо, навіть спешка, якесь, знаєте, це ще якесь обмеження я бачу теж. Залякування, обмеження, спешка, якось так все сьогодні, знаєте, все буде горіти, можливо, під руками. Будьте трошечки обережні, спостерігайте, що відбувається сьогодні у вашому житті, це дуже важливо, тому що ця інформація вам знадобиться в майбутньому. Карта номер 2. Тут у нас десяточка кубків. Десяточка кубків говорить нам про якесь щастя, про якісь хороші новини, звичайно, про якесь задоволення, про якийсь успіх, перемога. Ви знаєте, це і юбілеї, це і дні народження, весілля, свята якісь, щось відмічати, щось гучне, щось таке веселе, хороше, приємне. Ви знаєте, таке враження по повній програмі. Успіх по повній програмі. І карта номер 2. А тут у нас іде навчальний процес. Ви зайнялися якоюсь такою діяльністю навчання або дітей, або самі вчитеся. Це може бути і ваші діти, це можуть бути і люди постарші, такі, знаєте, як би вам сказати, мудрі люди. Якась порада, можливо, порада від вас, можливо, порада від когось, якась комунікація, Тут ще, знаєте, якесь джерело, таке натхнення може сьогодні прийти, якась творчість може прийти сьогодні і якась трансформація. Тобто у вас якось гармонія сьогодні відбудеться, якийсь захист від, можливо, вищих сил, якщо ви в них вірите. Ось, ну, в принципі, такий, знаєте, значимий день, я скажу, що у вас сьогодні. Чому? Тому що це карта старшого аркану і карта мудрості, навчання, традицій, якось так. Щиро дякую вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Мирного вам дня, мої любі!